Обробка пелюсток D. Зрізаємо скобки і переклеюємо пелюсточки між собою по два на проволочку. Половину пелюсток переклеюємо до половини, ось так, а іншу половину повністю всю пелюсточку в клейок і між собою склеюємо. При обробці ми будемо з вами використовувати бульку номер вісім, номер десять, просто паяльник та велике, великий крючок. Спочатку булькою номер десять задаємо такі вигини у пелюстки. Знизу до гори три, три лінії по бокам і по центру. Перегортаємо пелюстку і ставимо акценти булькою номер вісім. Видивляємось, де нам краще зробити щось гарненьке. І великим крючком доробляємо такі акценти, загинаємо листячко, щоб воно було більш схоже на природне листя. Обов'язково остушувати е, треба інструмент об вологе, е, вологу ганчірку, щоб не спекти наші пелюсточки гарненькі. Ось інший пелюсточку. Звертайте увагу, як я працюю пальцями лівої руки. Трошки підтягую десь пелюсточку.
Ось так. Міняю подушки. На м'якої подушки ми бульками працюємо, а на твердій вже іншими інструментами. Пінцет не забуваємо робити хвильки. І частину пелюсток ми обробляємо булькою справа наліво, щоб гарненько посадити її потім під розочку, під бутончик. Хвильки не забуваємо гарненькі робити. Можна складати по дв-, по дві пелюстки і обробляти одразу дві пелюсточки. Ось так. Особливо це е, підійде, коли пелюстка за пелюсткою при зборці ми ставимо. Так, і придивляйтесь, е, зараз я справа наліво булькою проробляла, але її ставила не внизу, а більш як всередині. Це вже зовсім такі будуть спеціальні пелюстки, які будуть підчеркувати центральні, центральну частинку троянди. І бачите, всерединку, як складаю, може скластися потім пелюсточка в два, так як у нас А, Б і С там робили з вами. Не забуваємо хвильки робити перед обробкою гарячим інструментом. Якщо пелюсточка зволожена добре, то добре і працювати гарячим інструментом по неї. Але не е, потрібно не дуже, щоб вони були мокрі, бо злипнуться або скукожаться, <laughs> потім звертайте увагу. Слідкуйте за, я тут зараз показала, слідкуйте за пальчиками, як я пальчиками підтягую догори листячко, пелюсточку. І пелюстка витягнута така виходить. Булькою нажимаю донизу, а пальчиками тягну догори. Трошки перегортаю, підтягую, підтягую, і вже Вже дуже гарна пелюстка виходить, але ми ще її доробимо великим крючком. Крючок у мене японський, з Японії приїхав до нас. Ось так. Дуже гарне фарбування вийшло, гарні акценти. Ось так. Звертайте увагу, як я е, роздивляюсь кожен, кожну пелюстку. І кожна пелюстка по-різному трошки виробляється. Ось разом зробила, розклала, щось додала в одну, щось убавила в іншій. Ось так. Робимо акценти де як можемо. Переді мною на екрані завжди троянда, якщо я роблю не фантазійну якусь, а як в цьому, в даному випадку, то я робила з фотографії. У мене був референс цієї троянди, то я придивляюсь, як пелюстки на фотографії в ноутбуці, і тут стараюсь зробити так само. Тобто, бачите, я туди подивилась, сюди подивилась. Ну, це не видно, але по часу я роздивляюсь багато і вирішую, що мені ще додати, що убавить, яку хвильку. Все, залишилась довольна. Інша пелюсточка. Зараз побачите ще один вид обробки. Спочатку робимо акценти, а потім вже центр обробляємо основною булькою. Це булька номер вісім. І я зробила одворот. І вже зараз присаджую. Дивлюсь, як тут що. Я трошки помовчу, ви придивляйтесь.
До речі, звертайте увагу там, де не, немає прискорення, як я довго булькою знаходжусь на пелюстці. Тому що якщо ви дуже швидко там раз-два пройшлися, вигин є, ну і добре. Але потім, коли роз-, троянда відпочине, пелюсточка може розійтися і стати, ну, не дуже такою, як вам хотілося.